Друзі, дивіться, пройшла доба одна. Хміль, дивіться, який там уже настойка яка. Зараз ми будемо його проціжувати через марлечку, я через платочок. Простіжуємо. Я прям так весь хміль сюди висиплю і викручу.
Вау! Ліза, Ліза, дивись.
Друзі, тепер беремо ваги. Вагами буде, звісно, зручніше. Дивіться, ставлю зразу баночку на них. Я в цій баночці буду робити закваску. Все, вмикаю. Так. І сюди наливаю тепер 100 грам. 100 грам настойки цієї. 100 грам настойки. Ця, що залишилась, ми поки що її залишаємо, не виливаємо. І сюди ж 100 грам борошна. Можна ржане, в мене буде цільнозернове. Сюди додаємо, прямо сюди ж, тут у нас 100 водички і додаємо 100 борошна. На вагах буде 200. Все, 200. Так, ретельно все перемішую ложкою. З стіночок так кругом ретельно все перемішуємо. Стіночок так шкрібаємо. Дивіться, ось, що в мене вийшло. Так, зараз вдягаю резиночку, я, дивіться, помічаю собі, де спочатку було тісто, щоб бачити, наскільки воно виросло. Ось, отак резиночкою помічаю. Все. І, друзі, дивіться, накриваємо або тарілочкою, або кришкою там судочка, ну, тобто не капроновою кришкою, щоб воно було так нещільно. І в теплому місці знов ставимо на одну добу. Дивіться, дівчатка, я буду кожного дня викладати відео, але потім загалом для тих, хто зі мною не робив, зроблю одне велике відео, де зразу буде 7 діб. Так, ще, дівчатка, дивіться, той узварчик, що в нас залишився, ставимо в холодильник, не виливаємо, він ще нам знадобиться. Все, чекаємо добу.